На жаль, я все більше побоюю, що з такою правоохоронною системою ми дійдемо до самосудів, коли громадяни, не отримуючи ніякої можливості вирішити по закону свої питання, в тому числі через суд і правоохоронні органи, почнуть вирішувати їх самі.
Ну, просто в контексті Верховного суду, до речі, ну де шукати справедливість, якщо голову Верховного суду заарештовують?
Та боже мой, там цих рішень десятки, відступ від позиції їх постійний свідчить про... Для чого існує Верховний суд? Для того, щоб була сталою система судова, щоб рішення, які приймає Верховний суд, були обов'язковими для всіх на тривалий час. <laughs> Але якщо у нас Верховний суд сам відступає від своїх позицій чуть ли не кожний тиждень чи два, про що можна говорити, у нас нема сталої судової практики. То, для чого створювався в 16-му році Верховний суд, відсутнє повністю. А коли в рішенні суду читаєш, що ми не застосовуємо ці рішення Верховного суду України, бо то був Верховний суд з України, а ми без України, то взагалі дивуєшся юридичному професіоналізму таких осіб. Або коли суддя Верховного суду заявляє собі самовідвід, бо його дружина працює в тій установі, з якої судиться громадянин, а йому відхиляють, тому що ну ти ж не будеш на це звертати увагу, коли приймеш рішення, що твоя дружина, якщо ти приймеш позитивне рішення, втратить роботу. Ну це тільки в нашому Верховному суді таке може бути. Ось і все.
Темні часи попереду. Коротше.
Ні, нас чекає, судячи з усього, нове реформування Верховного суду.
Темні часи попереду.
У нас вже все заміняється реформуванням.
Темні часи попереду, да.
Але чомусь ніхто не досліджує і не робить висновок, що кожне реформування приводить до погіршення ситуації, тому що не на тих принципах і на тих основах воно проводиться.